Ну, почнемо з того, що е, наша освіта е, повинна нарешті дітям давати, е, давати крила, почуття, е, що вони можуть подолати найрізноманітніші життєві проблеми. Тому що до цього часу і ще по сьогоднішній день наша освіта побудована на відтворенні знання. А знання зараз примножуються з неймовірною швидкістю. І інформаційні потоки такі величезні, що вся ця традиційна система відтворення знання, передачі його, вона втрачає актуальність.
Угу.
Натомість, дивіться,
Ну так, раніше навіть калькуляторів не було, коли ми в школі вчилися. Ми повинні були вміти порахувати в стовпчик, помножити чи поділити, а зараз ось тут є, можна набрати і будь-яку інформацію дізнатися, не треба це вчити на пам'ять.
так, і, ця, і, і швидкість цього порахування. Абсолютно. Але разом з тим того знання дуже багато, і ми пішли по шляху, ага, знання збільшується, і ми дітям більшу кількість знань. В результаті наші діти дуже швидко починають втомлюватись від такого навчання і почувати комплекс неповноцінності, що вони не здатні. От
Зру- Осягнути все, що є в світі знання, яке є в комп'ютері <laughs> чи в інтернеті.
так, вони не здатні. І це найстрашніше, що робить сьогодні українська система освіти. Вона виховує в наших дітях комплекс неповноцінності. А система освіти повинна дати дітям інструмент, як підійти до кожної життєвої проблеми і як її вирішувати, як будувати свою кар'єру, як відкрити свій бізнес, яким чином е, м, влаштувати свої стосунки з людьми і в своїй родині.
Угу. Тобто виховувати в людині стержень.
Виховувати, ну, стержень, це, це скоріше духовний стержень.
Ну, стержень – це так.
Що таке добро, що таке зло?
Мет...
Це також повинна система освіти давати.
А мається на увазі, що методика прийняття рішень, впевненість в собі для того, щоб правильно прийняти те чи інше життєве рішення, чи алгоритм вирішення проблем.
Так, так, абсолютно, абсолютно. Або, наприклад, коли в тебе появляється життєвий виклик, а в такому швидкому інформаційному суспільстві таких викликів значно більше.
Угу.
І ціна помилки вища. Ти повинен не втікати від, від цього виклику, а не самоусуватися, а йти на нього і розкладати цю проблему на дрібніші.
Угу.
І от на це зараз спрямована вся е, західна якісна освіта. Вони сьогодні говорять про те, що вони формують в людині компетентності. Компетентність – це, власне, сума різних знань, вмінь до того, як підійти і вирішити життєву проблему.